Привіт! І по проханню підписників сьогодні у нас на тесті найбюджетніший секатор в Україні від торгової марки ELTOS. Ну і звичайно, таких секаторів ще на тесті не було, і мені реально є що вам про нього розказати і показати. Швидко без води по характеристиках, а потім приступимо до тесту. Відразу що дуже приємно, що даний секатор поставляється з акумуляторною батареєю. Як бачите, це вже батарея нового зразка від ELTOS. Є індикатор заряду батареї в три ділення, індикатор зразу не гасне. Посадка тут іде типу Makita. Ось тут зверху є заглушка, поки що це пусте місце, але надіємося, що в майбутньому тут буде зарядка Type-C. По самому секатору, як бачите, він йде на три контакти, а це означає, що він може робити від подовжувача. Є подовжувач в мене Grand, я потестую, як він працює від подовжувача. Також класно, що є повноцінна лямка петля, і я вам відмічу, що в мене рука широка, і лямка сюди без проблем залазить. На п'ятки підошві є кнопка включення та виключення. Дуже просто секатор вмикається. Пішов звуковий сигнал, горить індикатор зеленим кольором. І саме більше, що мене здивувало, що є індикатор заряду батареї і також є лічильник по кількості різів. А це на секундочку тільки таке має Штіль. Запустити даний секатор дуже просто. Два рази натиснули клавішу, він запустився. Працює даний секатор, як бачите, швидко, і є два режими. Ще раз натиснули. Пішов звуковий сигнал, і другий режим менше відкривається лезо. Зроблено для того, щоб обрізати якісь менші гілочки, виноградник і так далі, тому що не треба для маленьких гілочок, щоб повністю відкривалися леза. Також, що здивувало мене в комплекті, що йде ось такий захисний чехол на леза. Ну, таке рішення я бачу перше, є лямка. Лямку можна ось сюди підвішати на ручку і без проблем одівати. Зняли, і завжди чехол під руками. Якщо заважає, можна зняти. Ну і в комплекті такий звичайний зарядний пристрій типу адаптер. Так, і вага даного секатора з батареєю 1 кг 160 грам. Пушинка, так сказати. Покажу один нюанс перед тестом. Наприклад, якщо ви працюєте, ось я зроблю 10 різів. Видно, є 10 різів, але цей лічильник обнуляється. Якщо ви зняли акумуляторну батарею, вмикаю ще раз і бачите, лічильник тут по нулям. Я так розумію, це зроблено для того, щоб ти розумів, скільки ти за день чи за якусь певну роботу зробив різів. Коли, скажімо так, ти його вимкнув чи від'єднав батарею, лічильник тут обнуляється. Так, хорош трандіти, давайте тестувати. Для початку я взяв тоненьку виноградну гілочку, попробувати, як він зрізає, чи не заламувати. Як бачите, ідеально чисто зрізає, ну це можна сказати гілочка така, як трава всередині. Так, а давайте ще тонкіше попробуємо, як він буде з цим справлятися. Це взагалі як тоненьке, як голка. Без проблем. Без проблем, друзі, ідеально класно зрізає, леза гострі і налаштовані вже від заводу. Так, в мене є тут грушка, товщина її 23 мм. Ну, грушка вона дуже тверда. Давайте попробуємо, чи справиться з грушкою.
Ну, без проблем справляється з грушкою. Грушка, можна так сказати, одна з найтвердіших, і причому грушка ця суха. Для таких завдань вже беруть міні-пили. Так, перед тестом поїхав в ліс. Мене зараз цікаво, чи він буде працювати від подовжувача. Давайте встановимо подовжувач, зафіксуємо його, щоб випадково не злетів. Скажу, що подовжувач розкладається на 2,5 метра. І я думаю, того цілком достатньо для якихось домашніх завдань. Плюс там рука, плюс зріз, ну 3,5-4 метра легенько можна достати. Так, давайте попробуємо, чи працює. Без проблем працює. Цікава цяцька. І давайте попробуємо щось таке високе обрізати над дорогою, що в нас тут торчить. Головне попасти. Ну, легенько. На easy. На easy для дому, замість міні-пилки. Так, попав я чи не попав? Не попав. А зараз. Ох ти що, попробуй. Легенько. Легенько можна обрізати любе. І враховуючи, що подовжувач дуже легесенький, ви обрізаєте ну будь-що замість якоїсь міні-пилки, там до 30 мм воно обрізає любе. Давайте попробуємо грубшу. Ну сюди навіть ножі не влазять. Один, два. Ну, за пару раз обрізали, але драбину ви не берете, достає куди хочеш.
Поки Нік ріже гілки і перевіряє секатор на мужність, я роблю те, що роблю найкраще. Відкриваю є-каталог і знаходжу той самий акумуляторний секатор, який Нік зараз тестує. Тут у нас дотошні фото, ціна і характеристики. В загальному все, щоб зрозуміти, чи підходить вам саме ця модель. До речі, хто любить подарунки? На є-каталозі вже запустився передноворічний розіграш. Умови настільки прості, що навіть Нік би справився. Зареєструвалися, зробили публічний список хотілок з будь-яких розділів є-каталогу. Хоч техніка, хоч інструменти, хоч косметика. Головне, щоб у 30к вмістилося. А далі залишити відгуки на товари, якими ви користуєтеся. Відгук має бути розгорнутий, щоб люди його відкрили і реально зрозуміли для себе, що там за товар і чи воно їм потрібно. І додайте справжні фото вашого товару. Більше відгуків, більше шансів, тут все просто. А всі потрібні посилання дотошний кине під відео. Нехай вам щастить!
Ну що ж, погнали тепер тест, побачимо, наскільки різів хватить. Так, зробив 50 різів, відразу перевіряю лічильник. І бачите, все чітко показує, 50 різів, погнали далі.
Crying on the dance floor. I'm a sinner, I'm a sinner.
<clears throat> 714 різів зробив, 75%. <laughs> Закінчились в мене вже гілочки, йду візьму. Так, назбирав ще пару гілочок. Що у нас тут показує? 75% залишилося і 834 різи. Погнали далі.
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone. All I need is just to cross the red lights. What we need
1646 різів. І як бачите, залишилось заряду ще 48%. Я думав, мені хватить тих палок. Іду ще назбираю. Так, підготовив ще, як бачите, гілочки. Це вже третій похід за гілочками. Показує 50%, 1802 різа. Чесно, я не очікував такого.
I was never meant to be in the starlight. Can't fake it, I don't mean it. I don't care what you're doing. I don't care if you mean it.
Мій шок зараз в шоці. 2322 різа. І ще залишилось 34%. Ну, такого результату в мене ще не було жодним секатором. Іменно на батареях 2 ампер годин. Ну, погнали далі. В нас якби тест.
Sold my soul to a beautiful stranger, but at least I got buried alone.
Так, друзі, 16% залишилось, 2756. Він же дуже сильно нагрівся, пішов в захист, не хоче вмикатися. Ну, результат, я вам скажу, реально вражає. Так, давайте заміряємо. 47, 50. В принципі, не дуже то сильно, може максимум 56. Біля 60 градусів він нагрівся, то нічого страшного. Багато людей задають коментарі, Нік, секатор сильно нагрівся, що робити? Нічого страшного, так має бути. Так, на батареї показує одне ділення, але він вже не вмикається, не хоче вмикатися. А ні, увімкнувся. І давайте що там глянемо на табло показує. Показує 21%, ну і, звичайно, різи збилися. О, ще працює. Ну, давайте дотестуємо. Захист я його перегрів, ще зробив 28. Ну, я вважаю, це гіперрезультат, тому що реально таких результатів жоден секатор не показував. Ну і в комплекті, що дуже приємно, додаткові два леза, шестигранний ключ, брусок для заточки ножів, ну і ємність для мастила. Дуже просто розбираються ножі, відкручуєте один гвинт, інший і все. І добралися до ножів, але ще треба відкрутити тут два гвинта.
Прошу дуже, покажу, як після тесту виглядають. Як бачите, нічого не почорніло, не потемніло. Змазки тут достатньо. І ось так достаються ножі. Все дуже просто. Покажу, як виглядає лінійна шестерня. Як бачите, є ось тут магніт. Магніт, відповідно, там в корпусі працює з датчиком. Датчик бачить, де магніт, в якому місці безпосередньо зупиняти секатор. З цієї сторони стоїть такий спеціальний клапан. Як бачите, він з таким шариком. Сюди найкраще давати також змазки, не найкраще, а треба давати сюди змазувати, воно безпосередньо вам буде і змазувати вал всередині, і буде частково розтікатися по ножах. Так, тепер дивимося, що від нас приховує ELTOS. Обана! Ви знаєте, реально годнота. Перше, що кинулось в очі, це три контакта, і всі ці три контакти йдуть захищені від вологи. Нормальна повноцінна плата. Далі контактна група не доторкається тут до плати. Контакти нормально припаяні, плюс відмічу, що на пластику є маркування, це багато чого говорить. Двигун, як бачите, тут стоїть безщітковий. Всі провода мають своє посадкове місце, нормально вкладені. Ось тут плата зверху, яка показує індикатор заряда і показує кількість різів. Ось ця верхня плата, вона відповідає за ножі. Ну і по шестерням тут проблем взагалі немає. Такі шестерні переслужать той секатор і переслужать всі батареї. Взагалі проблем ніколи з шестернями нема. Ну і ось тут стоїть редуктор. Так, подивимось на батарею. Ну що тут сказати? Вкотре вкотре ELTOS вражає, повноцінна плата. Відмічу, що ніяких проводів ніде нема. Все на контактних шинах. По боках на банках діелектричний матеріал, і відмічу, що він дуже добре приклеєний, важко його відірвати. Як бачите, шини зафіксовані в чотирьох місцях контактною зваркою, елементи забрендовані від ELTOS, достатньо місця для охолодження. І ось тут, якщо бачите, та видно зафіксований термодатчик. І як ви зрозуміли, ця батарея зроблена повноцінно. Друзі, ну я не знаю, що мені тут сказати і що мені тут додати. Скажу відверто, поки я тестував, я проголодався. І такого результату, що практично 3000 різів на батареї 2 ампер годин, ну реально в нас ще не було. Наскільки я пам'ятаю, не один секатор не зробив таку кількість різів. І за такий бюджетний цінник, така комплектація, запасні ножі в комплекті, нормальна якісна батарея, рахує кількість різів. Ну, я не знаю, що ще треба для роботи по саду і по дому. Я сміло його можу рекомендувати. От реально на цілий день роботи, тому що я зробив практично 3000 різів і з ним абсолютно нічого не сталося. Деякі люди навіть за два сезони не роблять стільки різів, скільки я зробив сьогодні за тест.